Ремонт АКП 2200, 2000 можна знайти, типу економно, але ну, от десь до 2000 доларів зараз ремонт АКП коштує. Сюди також може війти рульова рейка, ремонт лакофарбового покриття, потім хімчистка салону, усунення мілких проблем. Там, наприклад, щось там десь скрипить, щось там десь не горить, щось там десь, ну, постійно навколо машини завжди є що робити. Якісь заглушечки, якісь пімпочки, десь там щось відпало, десь на сферу наїхав, треба захист замінити, десь там щось шкребнув, десь треба підфарбувати, десь треба хімією щось там обробити. Ну, це навколо машини завжди треба крутитись. LED світло також вистачає, ну, по факту на 100 тисяч, потім вони вигорають, ці лампочки, також їх треба встановлювати, їх треба в цьому розбиратися. Якщо ти сам це своїми руками не вмієш робити, то за все тобі треба платити гроші. Проколи резини. Резину на сезон також треба десь зберігати, таскати туди-сюди, треба мати свій гараж. На балконі вона може тупо пересохнути. Якщо пересохне резина, вона тупо посипеться на наступний сезон, і ти знову попадаєш знов на резину, знов на шиномонтаж і так далі. Штрафи ПДР. Якщо людина проїхала 50 тисяч кілометрів і в нього немає штрафів, ну, то це я не знаю, це свята людина, от чесно. Тут хочеш, не хочеш, або по-любому ти десь щось порушиш, десь якусь камеру ти пропустиш, і по-любому в тебе будуть штрафи. Потім мийки. Регулярні мийки, ну хоча б двічі на тиждень машина має митися, пилососитися, тому що вона працює в таксі. Тому що банально на грязній, на брудній машині неможливо навіть самому нормально працювати. Потім різні парковки, особливо в центрі. Да? Якщо машина стоїть десь в двірі, також вирогідність велика, що її там десь хтось пошкрябає, десь хтось коцне. Тому на парковці також. Парковка – це окремий вид розхідників. Да? Потім можливе розбиття лобового скла або інших вікон. Це також входить в амортизацію авто. Хочеш не хочеш, але лобове запісочується. І полірувати його немає сенсу. Краще його тупо замінити. От на 200 тисяч для мене такий регламент, що раз в 200 тисяч треба поміняти лобове скло, щоб просто щоб не руйнувати свій зір. От. Ну і ще тут із таких, що згадав, ремонт газового насосу, це раз на 300 тисяч, 12 тисяч. Ще є дуже багато маленьких мілких нюансів. Якщо ви щось згадали, ви можете написати в коментарях, але от мої підрахунки, от вони якісь такі. І я це не кажу, якщо, от, наприклад, потрапити в серйозне ДТП, то там також серйозні наслідки і дуже багато, дуже багато проблем від цього, тому що машина не працює, вона просто стоїть, вона чекає ремонту. От, наприклад, як зараз в мене зависла машина на ремонті АКПП, і це десь 1,5-2 тижні машина не працює. Якщо вона не працює, значить вона не заробляє. Тому тут математика дуже проста. От. Якщо хтось зі мною не згоден, то, будь ласка, напишіть це в коментарях. Якщо я десь помиляюсь або я щось десь перебільшив, ви також можете написати свою думку в коментарях. Але за мій досвід, от скільки я працюю в таксі, да, 7 років, та, то в мене от такий от досвід конкретно з цими машинами, сонатами, в мене склався. Типу, на досвіді цього я і написав, от амортизація 3 гривні. Так що якось так, от, рідненькі.